З С У мінуснули унікальний експериментальний російський літак А шістдесят. Він мав збивати повітряні цілі та навіть супутники. Чому втрата бойової пташки болюча для ворога, розповім за мить, а з вас підписка. Генштаб Зе Ес У потішив українців. Наші хлопці завдали успішного удару по авіаційному заводу імені Берієва у російському місті Таганрог. Внаслідок атаки безпілотниками було знищено унікальний бойовий екземпляр – літак А шістдесят один А два, оснащений лазером. За задумом росіян, це судно мало збивати літаки, аеростати та навіть сліпити оптику супутників. Але тепер не вдасться.
Ну да, самолет.
Насправді борт почали конструювати доволі давно. Перша розробка датується ще сімдесят п'ятим роком. Але перший бойовий виліт і робота А шістдесят один А два по повітряній цілі відбулася майже через десять років. Ну а ще за кілька років той екземпляр згорів.
Це ж було вже.
На його зміну побудували інший, потім проєкт призупинили, а в дві тисячі дев'ятому відновили. Тоді ж під час випробування зброї росіяни направили лазерний промінь на японський супутник та зафіксували відбиття. Звісно, вони переконували, що польоти мали нібито мирний характер, але ж ми розуміємо, що А шістдесят випробовували для реальних ударів.